Розпаковка. Один, два, три. І так, почнемо. Давайте почнемо з цієї посилочки. Зараз. Це у нас голочки. Голочки, але не звичайні. Тому й замовила, бо ніде у нас таких немає. А, подивіться, голочка має вушко. Має вушко, куди можна е, вдівати ниточку. Дуже просто. Просто м, защолк-, защолкуючи її. Так от. М, добре. Далі. Далі у нас іде слідуючий пакетик. І що тут? Тут ми бачимо сумочку. Сумочку для велосипеду. Отака вона сумочка. Защібається. Сюди можна щось покласти, ключі чи якусь картку. Така вона трошки об'ємна. Цими штучками, стрічками вона прикріпляється до велосипеду, до рами чи до руля. Один, два, три таких лямки, таких лямки є. Тут можна покласти е, телефон, щоб видно було, хто дзвонить, чи переключати музику. От така. І тут, мабуть, світло від, відбиваюча стрічка. Але зараз не зрозуміло. Мабуть, так. Ось так. Е, сюди можна буде покласти півлітрову бутилочку водички. Ну, така вона місткенька трошки. Далі. Слідуючий лот, не лот, а розпаковка. Це буде, мабуть, найцікавіше з цього, з усього, що в мене є на сьогодні. І так. Та-дам! Це у нас... Що у нас там? Поки що не зрозуміло. Інструкція. Може, вже хтось здогадався? Пишіть в коментарях. Чохольчик такий. Витягуємо. І що це? Цікаво, дуже цікаво. Я вже бачу таку ось тряпочку для витирання. А для чого? Витирання чого? Так, і це у нас бінокль. Бінокль. Ось такий бінокль. Маленький, зручненький, з такою вірьовкою. сорок на двадцять два. дві тисячі метрів на дві, на два, від двох тисяч метрів до двадцяти. Тобто від двох кілометрів до двадцяти кілометрів. Ну, це ще треба перевірити, не факт. Тут є точна настройка і можна звужувати на свій, свій розмір очей. Так, такий. А, ще точна настройка є з лівого, у лівому оці. Тут більш точніша настройка буде. Отакий. Всього доброго. На все добре. Тобто, побачимося.